Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Зінон, учень святого Василія Великого, 40 років подвизався богоугодно в постництві і в чернечому житті, проводив його ревно, був строгим монахом. Спочатку він ні від кого нічого не хотів приймати взагалі. <clears throat> Тому ті <clears throat> люди, щедролюбці, які від всього серця хотіли йому подарувати, приносили свої дари, хто що міг, раді Христа, несли свої подаяння назад і відходили від нього з печаллю, тому що вони надіялись, що від них він візьме подарунка. Але разом з тим приходили до преподобного Зінона і геть бідні, нещасні люди, і просили в нього, що, отче, може, ти хоч щось маєш, в нас і на хліб нічого немає, дай, що можеш. Але оскільки Зінон нічого не мав, нічого ні від кого не брав, то й дати нічого не міг. І ці, що просили, ніщі люди теж відходили з печаллю. Що ж мені робити, думає преподобний Зінон? Як краще поступити? Печаляться і ті, які приносять, і я не беру. І печаляться ті, які приходять і хочуть щось взяти, і немає що мені їм дати, і ті, і інші печальні. Як же ж і тим, і іншим <clears throat> принести радість? Поступлю я слідуючим чином. Від тих, хто приносить мені подарунки, візьму і подякую їм, щоб вони мали радість. А якщо хто буде приходити і мати нужду, то я ті подарунки нужденним роздам, і вони залишаться без печалі, і також будуть мати радість. Виконуючи цей закон, преподобний Зенон <clears throat> і сам був спокійний, і інших тішив. От так в нашому житті, дорогі браття і сестри, розсудливість має бути у всьому. Часом для того, щоб людину потішити, треба взяти від неї якийсь подарунок, хай навіть невеличкий, тому що вона щирим, добрим серцем хоче нас обдарувати. Але цей подарунок не означає, що тільки ми маємо вжити для власних потреб. Цей подарунок ми можемо перенаправити іншим, які мають крайню в ньому нужду.
Ця притча, елемент, частина життя преподобного Зінона, учня святого Василія Великого, дуже повчальна для нас. Нам треба завжди бути людьми, бути людяними, сіяти навколо себе радість, старатися допомогти іншим. В цьому буде наше виконання святого Євангелія Христового. Амінь.